Всім привіт! З вами BigFlek, адміністратор цього проекту. І сьогодні я би хотів показати, що було додано на сервер SunMine. Зустрічайте SunMine два крапка нуль, оновлена версія SunMine. Відчуйте на собі гриферське виживання сервера. Що ж було додано на сервер SunMine? Ми додали ен пі сі, який показує, як приватити будинок, як, які команди доступні для гравця, як заробити гроші на сервері. Також ми додали ен пі сі, який показує ціну різних донат-кейсів. На сервері появився ен пі сі з безплатним донатом, де ви можете отримати безплатний донат кожен день. Заходьте на сервер кожен день і получайте нагороди. Ми додали команду префікс. За допомогою цієї команди ви можете поставити собі префікс над головою та в табі. Виберіть свій улюблений префікс. Всі нас просили, і ми додали унікальні квести. Виконуйте квести та отримайте нагороди за них. А сама головна нагорода – це череп Ахіллеса. Його можна також отримати, якщо пройдете усі завдання. Ми повністю забрали лівалки та унікальні печі і додали донатерські набори. Збирайте рубіни та оберіть свій набор. Ми додали таїнственного торговця, який продає ну дуже цікаві предмети. А саме головне, їх можна купити за ігрову валюту.
Ми додаємо весняний кейс, який ви можете відкрити і отримати донатерські предмети. А щоб відкрити його, вам потрібно зайти на сервер і прописати команду «Весна». А для донаторів додана команда Salary. Грайте і отримуйте зарплату прямо на сервері. І саме головне, ми додали новий набор The Helper, а в ньому і череп Ахіллеса. Як його отримати, спитаєте ви. Його можна отримати в наборі The Helper, якщо у вас є донат The Helper. А ще його можна отримати у весняному кейсі. І не забувайте, в квестах він теж є. А тепер увага! Додані нові унікальні зілля, а саме зілля безпілотник. Злітайте вгору і втечіть від траперів. У нас появилось зілля вдох із прошлого, ви станете самим непереможним з цим зіллям. А також додали зілля опасний зуб. Тепер у вас буде небезпечний гриф. Також ми оновили наш античіт, і він став набагато кращим. Тепер буде частіше кікать вредних читерів і буде зразу подавати на них репорт. Також ми додали команду Grant. Тепер донатори можуть видавати донат гравцям і робити їх щасливішими. Але не забувайте, якщо у гравця вищий донат, а ви хочете видати нижчий, то донат не буде виданий. Ми додали нові унікальні стріли стану, які видають ігроку повільність двадцять та сліпоту на п'ять секунд. Ми розширили наші можливості і збільшили швидкість серверу на максимум. Тепер на сервері буде стабільний Т П С та пінг, а боти, які хочуть задодосити сервер, вже не зможуть це зробити. Дякую всім, хто допомагав серверу ставати краще. Я це ціную. Дякую адміністратору Євгену, що допомагав серверу. Ну що ж, SunMine по-новому, SunMine два крапка нуль.